Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Я, ваш вчитель фізкультури Людмила Володимирівна, вітаю вас з початком нового навчального року та бажаю, щоб цей рік став для вас мирним та щасливим. На жаль, ми зараз не разом, але дуже сподіваємось, що скоро на нашу країну прийде перемога, і тоді ми зустрінемось у нашому найкращому закладі. А сьогодні до свята фізичної культури пропонуємо разом з вашими вчителями та вихователями зробити руханку «Мир над Україною». Робимо разом!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Лево.
Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги.
Право.
Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде Ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.